Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні такий гарний день. Друга частина. То обрізав виноград, зараз перейшов в садок. Тоді обрізав виноград і ожину, зараз перейшов уже в садок. Вирішив трошки відпочити, зняти коротеньке відео. Ось персики вже я почистив. Як ви бачите, персики почистив, ось одну черешеньку вже почистив. І ось друга на завершальній стадії. Кожен дерево ріже по-своєму. Совєтчиків дуже багато, я чистю садок по-своєму. Обрізати можна як хочеш, ти йому не нашкодиш. Ну, звісно, що правильно обрізати і багато обрізати. Омоложувати дерево і не давати йому вирости до 5-метрової висоти. Я завжди ріжу дерева так, чищу садок, щоб чи я, чи онуця, якщо приїде, обов'язково приїде, щоб вона могла ягідку, чи я, ось, не з драбини їх рвати, а достати з землі руками. Так що ще черешенька осталася одна. Там ще в мене дві грушечки треба підправити, персики, я ж сказав, вже все. Пообрізав більше половини, що було. Ускоряюся, тому що треба кропити бордовською сумішу від кучерявості. Якщо я по весні це зроблю, я кожен рік так роблю, бажано й з осени, але я завжди по весні і ні разу в мене за весь сезон, поки не опаде листя, ні разу не було курчавості. Звісно ж, бордовську суміш я собі роблю сам, не купляю, тому що куплене то не то. І ще ось оставив собі на закуску, ось вимахала за сезон, вимахав ось такий персик. Є що тут пиляти, більш половини буду обрізати.
Так що обріжу, потім включуся і вам покажу. Так, абрикосу обрізав. Фух, напилявся. Ось дивіться, яка була, а яка стала. Ось така. Було що пиляти. Це, звісно, можна було літом просто їх позломувати, щоб вони такі великі не росли і все, понадломувати. Треба було. Але на то не було часу. Вже вон земелька чекає, теж треба щось робити. Тепло йде. Так. Так, садок готовий. Дивіться. Напиляв тачку дров. Це з одної абрикоси. Ось дві черешеньки почистив. Ось так. Ще в мене там є дві грушечки, треба буде почистити. Там пару геляк зламало і підпирав, але все одно пару гелячок зламало. Так що це буде земля суха. Попробував. Ось дивіться, під деревами. Ну, волога є, звісно, ну, мало, не та волога. Все, садок, слава Богу, від ріп почистив. Тепер треба покропити бордовською сумішю. Вже покроплю сумішю, вам покажу. Так, друзі, покропив. Пішло у мене. Ось тут трошки виноград покропив. І ось тут покропив персики. Пішло в мене сюди 3 відра бордовської. Кропив густенько і гарно поливав. Не кропив, а поливав, тому що бордовська суміш працює. Там, де вона попала, там вона і спрацювала. Де ви пропустили, і там з'явиться у вас курчавість. Ось такі гарні блакитні персики. У мене на них пішло 3 відра. Ще треба 3, щоб я хочу весь сад покропити.
Ось таке. Звісно, найбільше треба, що кропити, це ось ці молоді пагони. Тому що вони саме перше бояться, саме більше уражуються курчавістю. Ось такі персики. Я, може, говорив, ще раз повторюся. Я їх обробляю кожен рік по весні і за весь сезон, аж доти, поки не зберу урожай, курчавості в мене немає. Ось так. Гарно пообрізав їх. Персики, абрикоси дуже люблять, щоб їх чим побільше обрізати. На слідуючий рік абрикосу поки залишив ось такою. На слідуючий рік обріжу ще наполовину, ще нижче опущу її. Масово, дивлюсь, масово має цвісти. Так щось так. Сьогодні вихідний. Субота, 8 березня. Ну, кому вихідний може бути тільки нашій чудовій половинці. Нехай вони відпочивають. А нам треба працювати, тому що садок не чекає, погода дуже славна. Так що ось так. В понеділок візьму ще вапна. Ну, вапно якби є, залишилось, взяв мало мідного купоросу. Ще на 3 відра треба майже кілограм. Так що ось так.
Тут ось вже й ожину
Підв'язав. Вначалі лишав багато рукавів, потім вирішив ні, залишив тільки, було 6, залишив по 4. Я не хочу, щоб воно було загущавлене, а щоб провітрювалось і будуть, звичайно, ягоди великі, а не дріб'язок. Так що багато не лишайте. 4. У нас ось 3 кущі, у нас тільки ожини родиш, ми не встигаємо, хоч бери її роздавай комусь. Не знаємо, що з нею робити. Так що ось так. Я вже як сказав, що Сьогодні 8 березня у нас для нашої любимої половинки свято. Нехай наші дівчата, жіночки відпочивають, а ми хочемо щось їм приємне зробити. То не кожна жінка чи дружина буде відпочивати. Казав дружині, відпочивай. Та де там? Ось тут прибрала і там під сіткою від сусідки посіяла горошок. Тут провітрюю кролятник. Треба буде теж прибрати, позамітати. Пізніше, коли вже кавуни в мене проростають, я ось тут ложу доски. Пінопласт такий в мене є, метр на метр, туди кладу. І якби тепличка я виношу вже, коли заморозків таких немає. Ну і якщо приморозки є, то я все одно сюди підвожу 220 і на ніч, якщо є заморозки, я включаю дуйку, їм тут з усіх сторін сонечко. Розсада кавунів себе дуже чудово почуває. Так що ось так. Звісно, ще роботи дуже багато, то з осени все знесли, все склали, кругом бардак. Весна прийшла, треба працювати. Зараз ось розпалю барбекю налаштував, поляв розпалювачем. Поки ходив, садок знімав. Зараз вугілля впитало в себе рідину розпалювальну. Так що будемо розпалювати. Буду своїй половинці робити невеличке свято. Так, розпалив. Хочу показати вам невеличкий лайфхак. Щоб ці решітки я ніколи їх не мию. Я ось розпалив. Дивіться, в якому вони стані. Потім вам покажу. Дивіться, бачите. Я це розпалив. Кладу їх ось зверху. Отак. І воно це все вигорає. Що жир, що ржавчина, все це воно вигорає. Ось так. Все, хай собі горить.
Ось так зараз хвилин 10-15. Вітерець є, піддув ось є. Відкрию. Воно розгорається. Все. Чекаємо, коли перегориться вугілля. Будемо щось смажити, дивувати свою половинку. Ось, друзі, дивіться, лайфхак йде до завершення. Поки вугілля горіло, вже решіточки чистенькі, аж червоні. Можна їх занести під воду або водою поляти, остудити, воно само обсипається. Це, щоб все вигоріло. Звісно, якби це була б чиста нержавійка, то воно було б зовсім чудово. А це ж роблять китайці. Вони чимось покрили і з часом воно вначалі блистить, а потім воно все дівається. Ось така, друзі, смакота. Стейки. Це ось грибочки. Ще може хто знає, але все-таки я нікого не хочу навчати щось. Чи бути розумному. Ще одна така порада. Ось такі дерев'яні шпажки. Ставте їх по дві через грибочок. Вам буде легше навіть і руками ось перевертати. Бо на одній вони крутяться, а на двох вони тримаються. Дуже легко перевертати. Ось бачите? Ось така порада. Є хто кладе. Я колись клав по одному грибочку, потім по одному це перевернути, це з ума зійти. Ось така порада. Раз перевернув. Все, м'яско жариться. Хвилин 10. Це свинячі стейки замариновані. Їм дуже багато не треба смажитись. Минулий раз я робив, були дуже соковиті. Так що готовлю, пізніше включуся, покажу. Ось грибочкам багато не треба, чуть-чуть вони вже й готові. М'ясо теж на підході, буквально 10-15 хвилин.
Друзі, все, м'ясо готове. Подивіться, які це чудові стейки. Раніше в нас не було в продажі такої краси. Це кісточка і філейка на ній. Тобто ребро з філейкою. Це саме, що найкраще може бути. Від шашликів ми вже відмовилися. Саме найкраще це ось такі ось стейки. Бачите, ставлю фольгу. Дивіться, яка ж це краса. Ось так. Воно сочне, з нього тече, подивіться. Це божественне м'ясо, це божественне м'ясо. Я як почав його готувати, моя сім'я дуже це полюбила. Воно дуже сочне. Оці ошейки, ну да, якщо робити шашлик, може, воно і краще. А коли ти робиш ось барбекю, подивіться, яка це краса. Дивіться, з нього тече. Його довго не треба готувати. Все, грибочки забираю. Друзі, все. Ось така смакота. Зараз ми підемо. Будемо смакувати. За цілий день дуже їсти захотілося. Накриємо, щоб воно було не захолодало. Зберігало тепло. Кришечка. Все, йдемо до хати. Минулий раз я так не зробив, хоча треба було, дивіться. М'ясо зняв, решіточки зняв, поклав на жар, все одно воно догорає. І заодно вигорають решіточки. І на слідуючий раз вам не треба їх мити, вони чистесенькі. Так що беріть собі на замітку, поки древесне вугілля перегорить, заодно і весь жир вигорить. Ось так. Все, м'ясо дожарили, йду до хати. Ось такий святковий стіл, грибочки, м'ясо, салатик. Більш нічого не треба.
Їх олів'є, сільотка в шубі. Це воно нікому не потрібно. Ось що це. Бо скажуть, мало для дружини приготовив. М'ясо є. Саме головне і салатик. Зараз будемо смакувати. Ось так. Так, все, відсвяткували. М'ясо поїли. Звісно, на столі було не тільки одне м'ясо. І салатик. Це щось так. Ще тут докропив. Ось до барбекю. Бачите, все тут вже перегоріло. Це щось так. Так що всіх наших любимих жіночок, дівчат хочу привітати з 8 березня, побажати вам міцного здоров'я, кохання, мирного неба, скорішої перемоги. Чим побільше сліз, але тільки, щоб ці сльози були від радості. Так що всіх вас зі святом. А всім вам дякую, хто мене дивиться, за перегляди, за підписки, за коментарі, вподобайки. Всім щиро дякую. Нашим хлопцям і Збройним силам України. Ангела-охоронця, нам всім скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі! Слава Україні!